Всім привіт! Мене звати ВікторіяДроневич і я рада всім, хто завітав на мій в'язальний канал. Друзі, хочу сьогодні порадувати вас новеньким майстер-класом, а саме майстер-класом на ось такі трендові цього сезону шапки із дуже товстої пряжі. Так, я зараз покажу. Я в'язала з отакої пряжі, в мене тут в 100 грамах 100 метрів. Але ви можете замінити будь-якою пряжею схожого метража. Я в описі під відео напишу вам Alize, Nako, назви пряж, які мають схожий метраж, щоб ви довго не шукали і швиденько знайшли і за вечір зв'язали разом зі мною ось таку трендову шапульку. Дівчатка, шапочки трошечки такі з завищеною маківкою, але якщо ви хочете їх зробити по голові, то, будь ласка, ви можете просто зв'язати меншу кількість ось тут сантиметрів. Все по ходу майстер-класу ви зрозумієте. Так, висота загальна шапочки 24 см, висота відвороту 9 см. По ширині 17, але хочу сказати те, що вони дуже-дуже класно тягнуться. Я використовувала пряжу 100 метрів на 100 грамів і спиці номер 10. Десь у мене тут була позначка на спицях, не бачу. Спиці номер 10. Дивіться, якщо у вас є така пряжа, але немає спиці там 8, 7, то я на початку відео розповідаю, як робити розрахунки. Ви можете зв'язати на них зразочок і зрозуміти, скільки петель вам потрібно набрати. Що іще хочу сказати, вам вистачить одного 100-грамового моточку на ось таку шапулечку. Так, ніби все розповіла.
Давайте розкажу вам ще, заміряємо в розгорнутому виді до збавлянь. До збавлянь 27 см. Якщо ви пров'яжете 25-24 см до збавлянь, то шапулька буде по голові. Отже, дивіться, я тут розповідаю всі варіанти, що і як змінити, що і як зробити під себе. Ну що ж, пішли в'язати. Давайте для початку зробимо невеличкі розрахунки. Я відв'язувала зразочок, і в мене в 10 сантиметрах по зразку було 11 петель. Тобто в одному сантиметрі у мене виходить 1 сантиметр, у мене виходить 1,1 петлі. Обхват моєї голови 54 см. Ви в'яжете зразочок, заміряєте, скільки в 10 см у спокійному стані у вас петель, потім вираховуєте, ну тут зрозуміло, що 1,1 в одному сантиметрі. І тепер 1,1 петлі, тобто петлі в одному сантиметрі, я множу на обхват своєї голови, у мене це 54 см. Дівчатка, і я отримую цифру 59,4, але я її заокруглюю до 60 петель. Ось так. Кількість петель в сантиметрах множу на обхват голови, отримую цю цифру 60 петель, так? 60 мені підходить, тому що я буду в'язати резиночкою 1 на 1, а рапорт цього візерунку 2 петлі, тобто одна лицева, одна виворітна. Але ж дивіться, ми заміряли свій зразочок у спокійному стані, і нам потрібно відняти 20% на розтягнення, тому що коли ми зв'яжемо ці 60 петель, це буде досить широка, ну, величенька шапочка на наш розмір. Тому я беру 60 петель, віднімаю 20%. Так, і в мене виходить 48 петельок. Ось дивіться, я наберу на спиці номер 10, зразочок також спицями номер 10 в'яжемо. В'яжемо зразочок тими спицями, якими ми будемо в'язати. Я набираю на спиці номер 10 48 петель плюс одну петлю для того, щоб замкнути виріб у коло. Дивіться, в мене цифра підходить мені під мої рапорти, ділиться на 2, але якщо б у мене вона не ділилася б, то я відняла б або додала б одну петлю.
Ну, для того, щоб кількість петель підходила під рапорт. Так, дивіться, я відмотую досить довгий хвостик, ну, десь близько метру я відмотую. І набираю петлі, на великому пальці в мене хвостик, ниточка хвостика, на вказівному ниточка від мотка. І набираю петлі звичайним способом, довгий хвіст. Я думаю, цей спосіб, він найпростіший, я думаю, його знають всі. Якщо ви не знаєте, то можете відео зробити трішечки повільніше. В налаштуваннях є така функція. Отже, набираємо потрібну нам кількість петель, я набираю 48 плюс 1. Дивіться, я набрала 49 петельок. Тепер нам потрібно розкласти петелечки так, щоб вони були всі ось всередину набірним краєм ішли, щоб все було рівненько. Ось такий ще хвостик в мене залишився. Тепер з лівої спиці останню петлю перезнімаємо на праву спицю. Останню петельку із правої спиці перекидаємо через оцю петлю, що ми перезняли, і скидаємо її із спиці. Ми її для того і набирали, щоб скинути, щоб зімкнути. Дуже гарно виходить, змикаємо виріб в коло і все акуратно. І цю ж петлю ми повертаємо назад. Так, тут можна поставити маркерочок, я зазвичай орієнтуюся на хвостик. І тепер в'яжемо резиночкою 1 на 1, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня. Я буду в'язати таким чином на висоту 8 см, потім у нас буде фіксований відворот. Я думаю, він виглядає набагато краще, ніж просто відворот, і він більш акуратніший, не дає потім шапочці, якщо у вас, знаєте, така слизька ниточка, він не дає шапочці, як сказати, це відворот, тобто він не наповзає, він не сповзає з шапочки, він не наповзає на очі, це дуже зручно. Отже, в'яжемо на висоту 8 см. Ось так виходить 8 см, у мене це 11 рядочків. Тепер дивіться, перша петля у нас початку ряду була лицьова. Ми її пров'яжемо, змістимо початок нашого ряду. Тепер перевертаємо наше в'язання ось так, всередину.
Тому що нам потрібно вив'язати зараз фіксований відворот. Робимо на праву спицю накид від себе, ставимо маркер. І для того, щоб нам вив'язати фіксований відворот, нам потрібно виворітню пров'язуємо виворітньою, лицьову перезнімаємо, нитка за роботою. Далі виворітня виворітньою, лицьову перезняли, ниточка за роботою. І ми так пров'язуємо два ряди. Два ряди поспіль ми не будемо пров'язувати лицьову, ми її будемо, взагалі для зручності можна все це ось так вивернути. Ось так. І наш відворот, коли він буде загинатися, то буде видно набірний край лицьовою стороною, і відворот буде фіксований, це більш зручно. Отже, лицьову перезняли, виворітню пров'язали, в'яжемо так до кінця ряду, дов'язали до кінця ряду, лицьову з оцим накидом ми перезнімаємо і, ой, спустила петельку. І дивіться, дівчатка, наступний ряд знову виворітню пров'язуємо, лицьову перезнімаємо. Так, і давайте вам покажу лайфхак, який не всі блогери показують. Я помічаю це неодноразово. І бачу, потім люди не можуть повторити, в них резинка на шапці просто косить в одну сторону, просто такою спіралью йде. Лайфхак, дівчатка, дуже-дуже простий. Тут вся фішка, як пров'язувати виворітню петлю. Дивіться, виворітню петлю ми пров'язуємо не за передню стіночку, а за задню. Ось так. Тобто, зазвичай, як ми в'яжемо резиночку, ми виворітню раз і пров'язали, так? Ні, у шапочці при в'язанні по колу, в манжетах, ну, де вам іще потрібна резинка, за задню стіночку, обов'язково. Коли це там резиночка на 5 см, можливо, там буде непомітно. Але якщо, вибачте, ви в'яжете шапку, це я вже сьогодні таке помітила в інстаграмі, коли в людини не виходить чомусь по По опису блогера. Чому не кажуть, не знаю. Мені таке було, також мені трапився недобросовісний блогер, недобросовісний, неякісний майстер-клас, і була в мене одна шапка, яка просто косила в бік, я не розуміла, що з нею не так. Просто, дівчатка, маленький нюансик, ось так, за задню стіночку пров'язується виворітня. І все. Ось так. Так, дивіться, другий ряд ми також в'яжемо, виворітню пров'язуємо, лицеву перезнімаємо, так, до кінця ряду. І все, на цьому у нас буде такий гарний підворот. Потім ми просто в'яжемо шапочку нашу лицьовими виворітніми петельками, як і в'язали до цього, на висоту 25 см. І зустрінемось, будемо робити збавляння. Я вже вив'язала шапочку на висоту 25 см. Ось так у нас виглядає наш фіксований підворот. І давайте розділимо наше полотно маркерочками і будемо робити збавляння по маківці. Отже так, ось у нас маркер початку ряду. Будемо ділити на 4 клини по 12 петельок. Отже так, рахуємо. Я рахую відразу по дві виворітня лицева, так, 1, 2. І, до речі, ось маркер початку ряду, це в нас буде серединка клину. Тому рахуємо 1, 2, і ось виворітня з лицьовою наступною це 3 буде. Ставимо тут маркерочок на лицьову петельку. Так, попарно, зрозуміли, я рахую. Слідуючий клин рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Лицьова петелечка, ставимо на неї маркер. Далі 1, 2, 3, 4, 5, 6. На лицьову ставимо маркер. Так, далі 1, 2, 3, 4, 5, 6. На лицьову маркер. Так, і перевіряємо. 1, 2, 3. До маркера початку ряду. Отже, будемо робити збавляння. Так, в'яжемо. Будемо в'язати ряд з убавками, ряд без убавок. Нам цю виворітню потрібно перенести на наступну спицю. В'яжемо, не дов'язуючи одну петлю до маркера. Будемо робити Скорочення 3 петлі разом. Ось дивіться, на лицевій петлі в нас стоїть маркер, перед нею виворітня і після неї виворітня. Нам потрібно скоротити 3 петлі разом. Ми беремо 2 петлі, виворітню і лицьову, заходимо в них з лівої сторони і перезнімаємо на праву спицю. Тепер наступну виворітню петлю ми пров'язуємо лицьовою і перекидаємо через неї ось ці попередні дві петелечки. Ось так, зробили збавляння. Далі в нас лицьова і знову в'яжемо, не дов'язуючи до наступного маркера, одну петельку. Так, в цьому ряді це в нас виворітня. Так, виворітня і лицьова. Зліва направо, ось так от, на праву спицю перезнімаємо, для того, щоб лицьова в нас була центральною. Виворітню пров'язуємо лицьовою і пров'язали лицьовою. Тепер ці дві попередні перекидаємо через цю петелечку, і в нас виходить збавляння із центральною лицьовою. Далі в'яжемо до наступного маркера. Так. Тут також по тому самому принципу робимо збавляння, дов'язуємо виворітню з лицьовою зліва, ось правою спицею перезнімаємо, розвертаємо нашу лицьову, виворітню пров'язали лицьовою і перекинули через оці дві петельки, скидаємо через пров'язану і підтягуємо. В'яжемо до наступного маркера. Так, Робимо ті ж самі маніпуляції, що й на попередніх трьох маркерах. А наступний рядочок ми пров'язуємо без змін, тобто лицьові лицьовими, виворітні виворітніми. Тобто ми в'яжемо ряд з убавками, ряд без убавок. Отже, пров'язуємо самостійно ряд без убавок і зустрінемося на слідуючому рядочку з убавочками. Так, дивіться, перший ряд у нас були убавки, другий ряд без убавок, третій ряд убавочки. Тобто убавки йдуть в кожному непарному ряду. Дивіться, тут у нас уже в цьому випадку підряд стоїть три лицьові петлі, але принцип збавляння той же самий. Зліва направо дві петельки перезняли, розвернули якби лицьові петельки, третю пров'язали лицьовою і ці дві перекинули через неї. Ось так. Після прання все розрівняється і буде все гарно. В'яжемо до слідуючого маркерочка. Тут так само у нас буде через раз. Один раз, де в нас три поряд лицьові стоять, будуть убавки. Слідуючий ряд убавки — це коли виворітня, лицьова, виворітня. <clears throat> Але принцип збавляння один той самий. Отже, дов'язуємо цей ряд з убавочками, наступний ряд без убавок. І так ми будемо чергувати ряд убавок, ряд без убавок, доки в нас між нашими маркерами не залишиться по одній лицьовій петлі. Дівчатка, дивіться, я зробила всі збавляння. Давайте скажу вам в сантиметрах, яка висота маківки в мене вийшла. Так, 8 сантиметрів. І що хочу сказати, я виміряла, скільки, ви ж розумієте, 100 грамів пряжі ми обмежені, так? Я вирахувала, скільки метрів потрібно на закриття маківки. У мене пішло 9 метрів, ну і ще там ось такий хвостик, і десь такий хвостик я ще відрізала. Ну, залишайте 10 метрів і вам точно вистачить. Так, залишилося в мене 8 петель, тобто 4 петлі ось ці наші, де ми збавляли, і між ними по одній лицьовій петельці. Тепер я візьму гачок, перенесу ці петельки на гачок, і ми з вами просто стягнемо хвостиком Так, зараз приберу спиці, просто стягнемо хвостик наш, так? Так, беремо гачком і потихеньку протягуємо нашу ниточку через всі петелечки. Ось так. Тепер виводимо ниточку на виворітню сторону. Так. Можете ще раз пройтися гачком по ось цих петельках. До речі, мені тут на виворітній стороні також подобаються наші збавляння. І ховаємо цю ниточку в косичку. Ховаємо хвостики, проводимо ВТО і носимо з задоволенням. Ось такі в нас дві шапульки вийшли. Ось ця була по голові, але вона після прання меринос дуже добре витягнувся, тому тепер вона така, також як і ця, з високою маківкою. Ми з вами, я казала, 25 см відв'язуємо дивіться, до наших збавлянь, так? І після прання, так як це тут більшість мериносова вовна, вона в мене витяглась, дівчатка. Якщо ви будете брати пряжу, в якій більшість складу акрил, вона так не витягнеться. І отже, щоб була шапочка ця по голові, нам потрібно до збавлянь 25 см. А щоб була видовжена маківка, дивіться, до збавлянь у нас 27 см. Так що дивіться, якщо у вас більшість там акрил, ви хочете подовжену маківку, то в'яжіть десь 27 см. Звичайно, що на більший розмір 28, 29, дивіться, регулюйте, в'яжіть вище тоді маківку. Ось такі шапулечки. Надіюсь, майстер-клас вам сподобався. Вони в цьому році дуже модні. Носіть з величезним задоволенням. До нових зустрічей, до нових МК. Пока-пока.